Сьогодні в Україні відбулася неординарна подія. Був позбавлений громадянства діючий мер Одеси Труханов. Давно ходили вже чутки, що у нього є російське громадянство, але це було достатньо давно відомо. До нього питань безліч просто і про орієнтацію, і про багато чого іншого, про бізнес його, і про корупцію і тому подібне. Але чому саме зараз? Стільки років він вже мер, і до нього не було таких серйозних питань. Тому що, здається, центральна влада готується до виборів, так, і вона намагається отримати контроль над місцевими радами, взагалі над місцевими кланами. Якщо не виходить нічого з Києвом, поки що так, з Кличко, вони от розпочали наступ на Одесу. Тепер одеським мером виконуючим обов'язки стане чи секретар, чи вони створять військову міську адміністрацію. В будь-якому разі це вже буде повністю під контролем Офісу президента.